Да, якби ще знімав. Ну так ми жаримо шашличок. Це у нас типа такий мангальчик, столик. Крыша, крыша точніше мангала, щоб не задувало. Стейки будемо жарити. Тут у нас така кафешка. Чайок. Рибацюга вон одна. <laughs> А друга знімає. Так, це наше болотце, де ми ловимо рибу. А що ззаді? А ззаді повний тріздець.
Тільки що карася от такого достав.
От такого достав із Новуса.
От такого. Да.
<laughs>
Красного такого.
Я вчора достав.
Майже як лосось.
Я вчора теж крас. Так воно жаре. Отлично вообще.